У Києві знову протистояння і є жертви, а на Закарпатті палають багатоповерхівки. Мої вітання, це програма «Час» і сьогодні мова піде про таке. Збір біля ОДА. Ужгородці пікетували обласну адміністрацію. Вибухова хвиля. Подробиці про пожежу в Колочаві. Розправа. За активну громадську діяльність міжгірцю підпалили будинок. Для цукру у Мукачеві діабетикам роздавали глюкометри. Рятувальні навчання. Ужгородським школярам нагадали правила безпеки вдома і на вулиці. Мовний фестиваль. Уперше на Закарпатті відбудеться трьохденне тестування на знання англійської мови. Кубок вдячності. У 25-те в Нижньому селищі змагалися кращі волейболісти Закарпаття. У Києві знову протистояння. Засідання Верховної Ради, окрім депутатів, зібрало мітингувальників. Ще до його початку півсотні опозиційних депутатів заблокували трибуну та президію. Все тому, що спікер відмовлявся реєструвати постанову про повернення до Конституції четвертого року. Верховна Рада паралізована натиском протестувальників. Провладні депутати втекли із засідання через підземний перехід. А от деяких комуністів опозиційні обранці затримали. Вже до обіду в хід пішла важка артилерія. Відтак фіксують випадки поранень і навіть смерті. У сутичках на столичному Майдані вже постраждало близько 30 людей і троє загинули. Про це повідомив координатор медичної служби Майдану Олег Мусій. Медик уточнив, що травми отримані переважно в результаті розриву світлошумових гранат. А як повідомила «Українській правді» Ольга Богомолець, у медпункті будинку офіцерів уже четверо загиблих. За її словами, люди загинули через те, що їм не вдалося надати вчасну допомогу, адже до медпунктів не пропускають швидкі ні на в'їзд, ні на виїзд. Ольга Богомолець розповіла, що люди загинули від вогнепальних поранень. У будинку офіцерів священники служили панахиду за загиблими майданівцями. Фото оприлюднив у Фейсбуці активіст Віталій Уманець. За його словами, на місці були присутні народні депутати Анатолій Гриценко, Віктор Балога та Олесь Доній. Київ до бою, Ужгород з тобою. Активісти обласного центру не перестають підтримувати київських мітингувальників. Вони вкотре влаштували пікет Закарпатської ОДА. Ужгородці проти кровопролиття і готові перейти до активних дій.
Не сидять без діла і ужгородські євромайданівці. Робочий день, тим не менше, на Народній кілька десятків громадян.
Браття у своїй сторонці.
Застосування вогнепальної зброї, байдужість влади. Події в Києві не залишили байдужими ужгородців. Пан Іван та пан Василь – два товариші, своїм громадянським обов'язком вважають вийти на пікет в нелегкий для країни час.
В Києві люди страждають за нас, а ми тут в Ужгороді не можемо пару сотень людей зібратися. Хіба то не ганьба?
Не хочеться кровопролиття та чекати зрушень в бездіянні не збираються, кажуть молоді активісти.
Вже чекати надоїло і, напевно, що нема сил чекати, аніж, а є сила навпаки якісь дії робити через те, що морально важко вже стояти просто, нічого не робити, в принципі, за ідею, яку ти готовий багато чого віддати.
На сьогоднішній день ми творимо історію. Це останній етап. Потрібно вже до останнього достояти, добити ситуацію. Нинішня ситуація є просто дуже важливою, тому всі, кому вдома не сидиться, їдьте на Київ.
Їдьте на Київ, адже тільки разом і до кінця, тільки спільними зусиллями можна досягнути змін, кажуть активісти.
Київ до бою! Ужгород з тобою! Київ до бою! Ужгород з тобою!
Далі пікетувальники рушили містом, аби закликати жителів прокинутись, перестати бути політиками на дивані і перейти до активних дій.
У той час, коли на вулицях столиці відбуваються протистояння, на сайті Генпрокуратури України з'явилася інформація про звільнення протестувальниками всіх адмінбудівель і розблокування вулиці Грушевського. В багатьох областях у дію вступив закон про амністію, який за спільною згодою більшості депутати прийняли на позачерговому засіданні Верховної Ради. Однак, як юристи, так і політологи кажуть, що закон поставив жорсткі вимоги майданівцям. Під факти звільнень потрапляють не всі активісти або навпаки випускають проплачених владою радикалів. Ірина Ващук докладніше.
Закон про амністію депутати Верховної Ради прийняли ще 29 січня, а набув він чинності тільки 2 лютого. Закон стосувався усіх активістів та майданівців, які брали участь у всенародній революції, починаючи від 21 листопада. Політологи Закарпаття, як зрештою всі інші правозахисники, вважають, що законопроект маніпулятивний і прийняли його не як альтернативу для компромісу.
Можна зрозуміти опозицію, оскільки європейці десь просили, щоб відбулося якесь примирення. Але європейці в даному випадку дивляться із своєї сторони.
Віктор Пащенко переконаний, що закон розробили як систему звільнення не тільки мирних протестувальників, а й для провокаторів. Є думка, що зараз першими під руку нового закону потраплять саме всім відомі тітушки і мародери.
Вчора з бази даних розшуку одним із перших забрали Корчинського. Тобто це професійний провокатор, який ніби виступає на стороні революції, хоча це Я думаю, що не треба ворогів, коли є такі друзі. От. Ну, але от так оцей закон використовується.
У той час закон про амністію до щирих активістів не надто лояльний, якщо зважати на строки його виконання. Крім того, майданівцям поставили жорсткі умови, які передбачали звільнення адмінбудівель та розблокування вулиць. Багато людей розцінювали це як хитру спробу з боку влади розігнати людей по домівках. Юристи ж впевнені, закон справді суперечливий і має три пункти, які ставлять під сумнів те, що всі протестувальники отримують право на свободу та закриття кримінальних справ.
Даний закон має мінус, по-перше, не вказано строк, протягом якого мають бути звільнені особи і закрито кримінальні справи. Це перше. Друге. Даний закон має чинність з 21 листопада по 2 лютого, хто перебував на Майдані. А ті особи, які з 2 лютого по даний час перебувають, невідомо, чи їх буде звільняти, чи не буде звільняти.
Третій підводний камінь: якщо умови будуть виконані не повністю до кінця строку, то закон, власне, припинить дію. Юристи кажуть, що на сайті Генеральної прокуратури уже з'явилася стаття про те, що закон в дію вступив 17 лютого і зобов'язує закрити кримінальні та адміністративні справи ув'язнених та підозрюваних у заворушеннях. До сьогодні з-під варти за неофіційною інформацією інтернет-видань звільнили до 70 людей. Частина з них поки під домашнім арештом.
Кажуть, нема чого мерзнути на Народній без діла. Треба їхати до Києва. Вже розібрали барикади, нема і наметів. Невирішеною залишається доля революційного піаніно. У КАМАЗ пакують дошки, теплий одяг, кажуть, везуть все до столиці, куди перша бригада із Закарпаття вже вирушила.
Вчора частково вирушили і сьогодні, звичайно. Ми ж не збираємо викидати свою цю матеріальну базу. Ми ніколи цього не робимо. Революція соціальна, вона повинна постійно бути.
Закарпатські майданівці впевнені, перемога на боці народу. Нещасний випадок цими вихідними трапився в Колочаві. В одній із багатоповерхівок пролунав вибух. У квартирі користувалися газовим балоном, який швидше за все був несправний. Не встиг господар вімкнути світло, як газоповітряна суміш здетонувала. Вибухом повибивало шибки, рознесло балкон та зруйнувало стіну. Чоловіка з важкими травмами та значними опіками шпиталізували.
Вибух стався близько 10-ї ночі. Господар квартири, який зараз у край важкому стані, вмикав світло у ванні, де й знаходився балон із крапленим газом. Через його несправність у повітрі накопичилася небезпечна концентрація газу, а електричний спалах спричинив вибух. Чоловіка відкинуло у сусідню кімнату. У нього значні травми хребта, грудної клітки та 80% опіків шкіри. Дружині потерпілого пощастило більше.
Пішов, устав вбиратися та запалив світло у туалеті, а то чим запалив світло, то все вибухло, все. Усі вазони все вибило. Ну, а ми А я спала в спальні, та постіль низько, що мене не винесло. Лише шторами ся замотала, та голова ми погоріла, волосся. Та сей бук ми згорів, як штора впала, та ноги ми погоріли.
Вибухова хвиля, крім вікон та дверей у квартирі, зруйнувала й перестінку. Подружжя сусідів саме збиралося лягати спати. Хвилина раніше і не обійшлося б без жертв.
І чуємо звук такий великий, гул.
І то почало падати.
Я хотів, кажу, йдемо через 5 хвилин йдемо спати. І на нашій кроваті там отакі глиби кирпича.
Зовні картина неприваблива. По всьому двору у радіусі 50-60 метрів розкидані уламки.
Вибух був настільки потужний, що наглухо обшитий балкон рознесло вдрузки, а вікна та металеві конструкції відкинуло на 50 метрів.
Вибух налякав і жителів сусідніх будинків, які повибігали на вулицю.
Сильний. А телевізор у мене був на всю додому, то на такий був звук, що нараз почув, я прибіг сюди, був, вже тут швидше прийшли були додому.
Загалом від газового вибуху в багатоповерхівці постраждали 4 квартири. Практично у всіх стіни деформувалися та потріскала штукатурка.
Добре, що у нас будинок міцний, я вам так скажу, бо цей будинок будували давно, він дуже міцний, та Богу дякувати, що
так се стало, що лише тут пострадали. А якби були тут другі вдома, то були вже всі.
На щастя, пожежі не сталося. Рятувальники, які одразу прибули на місце пригоди, оглянули будинок.
Загорання не було, це був лише хлопок зразу, вогняний такий хлопок, вибух без подальшого горіння. Наші сили і засоби гасіння не проводили, бо не було гасіння. Виключно було прийнято рішення провести оцінку будівельних конструкцій на цьому будівлі, аби визначити необхідність евакуації мешканців цього будинку. На щастя, не були порушені несучі конструкції.
Використання газових балонів у селах, де немає блакитного палива, пов'язане із значним ризиком. В одній тільки Колочаві на рік трапляється 3-4 вибухи. Тож лихо, яке спіткало родину Ковач, може прийти до будь-кого в дім, де ігнорують правила користування газовими приладами, попереджають МНСники.
В Ужгороді горіла п'ятиповерхівка. 14 людей евакуювали. На вулиці Канальній палала квартира на другому поверсі. Вогонь почав перекидатись на балкон сусідів поверхом вище. Була і загроза життю та здоров'ю мешканців верхніх поверхів, адже через сильне задимлення сходової клітини вони не могли вийти на вулицю, а дим поступово заповнював їхні помешкання. 14 людей із верхніх поверхів евакуювали на свіже повітря. Ще двом громадянам знадобилася допомога рятувальників. Загиблих і травмованих, на щастя, немає. Внаслідок загорання знищено домашнє майно, що знаходилось всередині палаючої квартири. Причину пожежі та завдану матеріальну шкоду встановлюють.
За активну громадську діяльність підпал будинку. У Міжгір'ї одному з євроактивістів невідомі підпалили господарські споруди. Пожежу вчасно помітили сусіди, які і викликали вогнеборців. Чоловік пов'язує цей інцидент з недавніми зауваженнями з боку місцевих противників Майдану. На місці події побувала наша знімальна група.
Активний євромайданівець та противник діючого режиму Микола і не підозрював, що вечір завершиться трагедією. Перед сном чоловік вийшов на двір, повернувся в будинок і не встиг заснути, як його криками про пожежу розбудили сусіди.
А ще нічого не було. А вже без 20, вже верхнього шифера вже не було, вже всі постріляв, то є за 20 чи за 25 хвилин, то вже все так горіло, що взагалі повністю все було біло, як вдень.
Практично вщент згоріли дроварка та зовнішня вбиральня. Решту майна вдалося врятувати завдяки оперативним діям вогнеборців.
Ворогів не маю ніяких. Тут в Міжгір'ї ні сусідів, ні взагалі в цілому городку нашому селищі. Ворогів в мене немає ніяких. З чим то можу пов'язувати? З нічим не пов'язую, не знаю. То, що займаюся, що ходжу на мітинги, на панахиди тут, що їздив на Майдан, можна до того віднести. Я більше в мене немає ніяких аргументів.
Микола не вірить у випадковість, ба більше, того дня його син кілька разів бачив невідомих, які оглядали його будинок. Ці свідчення, каже чоловік, в міліції не взяли до уваги.
Міліція щось дуже то на парах на тормозах все спускає, каже, трупів нема, або нема 150 чи 170 тисяч убитку, тому карне провадження не будемо відкривати. Тобто тобі ніхто тут не поможе, ніякі гроші ти не получиш. Я за грішми не вбиваюся, просто щоб дали мені документ, що то є дійсно підпал. То видно, люба людина подивиться нормально, вона побачить, що є підпал, а не що інше. Не так, як говориш, там, може бичок хтось кинув, недопалок, може грім у нього стрілив.
Дружина активіста, яка не захотіла виходити з будинку і говорити на камеру, боїться за життя свого чоловіка та безпеку власної родини. Та Микола і не думає припиняти свою діяльність.
Ми можемо бачити, що на Україні вже неодноразово там підпалюють автівки, хати, різні утиски бувають на людей, особливо на активістів Євромайдану. І ми можемо переконати, що сьогодні, як вже говорилось, пану Миколі Цюпі спалили цей будинок. Можливо, так, вони кажуть, що це є не підпал, це або неумисне, але ми можемо бачити, очевидно, що це є підпал. Неодноразово, я думаю, що і звертаються до людей з різними словами, можливо, і погрозами в деяких як обґрунтуваннях, але всі ми розуміємо, що зі слів вони перейшли до діла.
Загальна сума збитків за попередніми підрахунками експертів сягнула 28 тисяч гривень. Та чоловікові важливо знайти та покарати винних, аби подібне не трапилось з іншими євроактивістами селища та району.
Далі у випуску про рятувальні навчання і безкоштовні глюкометри для діабетиків. Випуск програми «Час» триває.
Рятувальні навчання. Ужгородським школярам нагадали правила безпеки вдома і на вулиці. Мовний фестиваль. Уперше на Закарпатті відбудеться трьохденне тестування на знання англійської мови. Кубок вдячності. У 25-те в Нижньому селищі змагалися кращі волейболісти Закарпаття. Закарпаттю виділили 30% від коштів, необхідних для виплати пенсій. Про це повідомили в прес-службі партії пенсіонерів України. Заборгованість з виплати пенсій на сьогодні становить 1,8 мільярд гривень. У лютому майже у всіх регіонах України спостерігаються затримки з виплатою пенсій до 2-4 днів. Станом на 14 лютого пенсійний фонд профінансував майже 11,5 мільярдів гривень, що становить лише половину від місячної потреби на виплату пенсій. Цьогоріч їх мають підвищити тричі – з березня, липня та з жовтня. У Мукачеві діабетикам роздавали глюкометри. Акцію організувала благодійна організація. Підтримали ініціативу і міська влада, і керівництво Центральної районної лікарні. 200 мукачівських діабетиків тепер зможуть вимірювати рівень цукру в крові удома. Олександр Поліщук в деталях.
У актовому залі Мукачівської поліклініки нині людно. Тут зібралися хворі на діабет для отримання глюкометрів. Більшість з них тільки чули про такий портативний прилад, яким можна виміряти рівень цукру у крові. А нині подібне чудо техніки отримає кожен із присутніх, адже їм необхідно щоденно контролювати рівень цукру.
Цукровий діабет, він помолодів. І молоді люди у 20 років, є люди, які при народженні вже мають цукровий діабет, але то вам розкажуть сьогодні ще, видно, наші спеціалісти, ендокринологи, з якими ви маєте сьогодні теж нагоду поспілкуватися, проконсультуватися.
Діабетикам провели майстер-клас із використання глюкометра, яким користуватися виявилося абсолютно нескладно.
Все очень просто. Прокалываете пальчик, вставляете тест-смужку в сам аппарат, и он уже готов к применению.
Тест-смужки до апарату йдуть одноразові і тільки 10 штук. У діабетиків одразу виникло питання, де їх брати і скільки вони коштують. Виявилось, що знайти запасні тест-смужки можна легко, а от ціна їх сягає 180 гривень за 50 штук. Але й тут благодійна організація збирається допомогти.
Таке питання вирішується за допомогою або бюджетних коштів, якщо є, і вони виділяються на закупку, або за допомогою спонсорських коштів. На жаль, Медтраст передає нам тільки глюкометри, і це вже їм за це велике спасибі. Тест-полоски ми будемо забезпечувати збором коштів серед місцевого бізнесу, залученням цих коштів. Я думаю, що закарпатський бізнес не залишиться в стороні.
Богдан Біленький також наголосив, їхня акція аполітична і не буде одноразовою.
Я хочу щиро подякувати ініціаторам цього заходу, Тому що, зрозуміло, спонсори не з України, спонсори закордонні. Слава Богу, за кордон нам багато в чому допомагає.
200 діабетиків отримали по глюкометру. Багато з них кажуть, доведеться звикати до зручного чуда техніки.
Це перший глюкометр, я давно взагалі не користувався. Лише здаю аналізи в лабораторії і ходжу до лікаря.
Чи зручніше вам зараз буде?
Ну, думаю, що зручніше. Не знаю, ще не попробував, але думаю, що буде зручніше.
Правила, які не можна порушувати. В Ужгородській початковій школі рятувальники навчали дітей правильної і безпечної поведінки вдома і на вулиці. Дітлахам розповіли, що робити, коли у дворі з'явився невідомий предмет або вдома немає дорослих. Крім того, школярам нагадали правила дорожнього руху, поводження на воді та всі заходи безпеки у надзвичайних ситуаціях. Діти не лише уважно слухали і запам'ятовували, а навіть приміряли піротехнічне спорядження. Ірина Ващук докладніше.
В Ужгородській початковій школі номер 1 вчаться діти до 4 класу, якраз той вік, коли все цікаво і хочеться багато знати і випробувати на собі. Щороку вчителі запрошують рятувальників, які розповідають про найголовніші правила життя вдома і на вулиці. Працівники школи кажуть, дітям на таких заходах цікаво, вони ставлять багато питань і вдома діляться знаннями зі своїми батьками.
Зустріч із спеціалістами, працівниками, які безпосередньо рятують і допомагають людям у надзвичайних ситуаціях, є дуже важливою. Діти з зацікавленням дивляться, слухають, і я думаю, що така зустріч дуже важлива і вона запам'ятається.
Дітям показували мультики і фільми про дітей, які не виконували правила безпеки. Учні початкових класів так краще сприймають подібну інформацію, кажуть методисти.
Поводження дітей, коли вони залишаються одні вдома, коли прямують зі школи додому, як себе потрібно поводити, на що реагувати, на що ні. Відповідно, про пожежну безпеку, про заходи пожежної безпеки і як діяти у випадку виникнення пожежі. Ми дивимося, що дітки найкраще сприймають, особливо якщо ми зараз співпрацювали з дітками молодшої школи, найкраще сприймають мультфільми, відповідно, або в ігровій формі. І дуже жваво ведуть себе під час наших занять, і нам це дуже приємно.
Школярам розповіли, що таке піротехніка, дали багато потрібних настанов та порад. Учні ж кажуть, уроки засвоїли, перше правило – дзвонити дорослим і не досліджувати невідомі знайдені речі запам'ятали добре.
Пляшки пусті. Якщо знайдеш всякі якісь предмети, то їх не можна трогати і викликати на 102 або на 101.
У школі сподіваються, такі навчання стануть дітям у пригоді.
Закарпаття вже на третьому місці з народжуваності Україні. Торік населення України скоротилося майже на 127 тисяч осіб. Найбільший приріст населення спостерігався в Києві, Київській та Закарпатській області. Суттєве скорочення народжуваності було в Донецькій, Луганській та Дніпропетровській областях. Згідно з результатами дослідження, яке провели вітчизняні вчені, у найближчі десятиліття демографічна ситуація в Україні буде погіршуватися. До 2050 року залишиться 36 мільйонів жителів.
В Ужгороді розпочнеться освітній фестиваль. Триватиме 3 дні і стане сюрпризом для поліглотів-початківців. Уперше на Закарпатті відбудеться трьохденне тестування на знання англійської мови та отримання міжнародного сертифікату, який дає можливість працювати за кордоном у сфері бізнесу, торгівлі і визнається в будь-якій країні світу.
Фестиваль мов приїхав до Закарпаття із столиці. Вперше екзамен для студентів та учнів перетворився на фестиваль. Загалом студенти часто сумніваються у своїх знаннях, розповідають координатори проекту.
Щоб студенти, молодь, будь-хто, хто кар'єрно зорієнтований, хотів би зробити внесок у свою кар'єру, цим займався. За 2 роки, ну, по-перше, люди завжди бояться. Моя англійська недостатньо хороша. Це ви чуєте від кожного студента. Вам студент по-англійськи прийде і буде говорити, він все одно скаже, що моя англійська дуже погана, хоча він говорить. От, ну це вже тут, в принципі, це питання психології.
Мета свята – отримання міжнародного мовного сертифікату. Куратори заходу розповідають, багато абітурієнтів та бізнесменів не знають про такий тест, однак він дає шанси спробувати себе у бізнесі за кордоном та перевірити власні знання. Після екзамену відбудуться мовні лекції докторів наук, викладачів та практикантів за кордону. Крім теоретичної частини будуть і практичні заняття. Ведучі мають імітувати різні ситуації, аби учасники проявили якомога більше мовних ресурсів.
Цей сертифікат є всесвітньо відомим, визнається в будь-якій країні світу. Для чого він потрібен? Він засвідчує рівень володіння мовою людини, зокрема той, який є з англійської мови, є такий самий TFI з французької та VDAF з німецької мови.
Після фестивалю на Закарпатті практикуватимуть тестування і німецькою мовою, адже за останні 5 років попит на вивчення цієї мови в області значно зріс. І молодь хоче покращувати розмовний рівень іноземних мов.
Люди чекають від курсів іноземної мови на сьогодні набагато більше, ніж навчитися просто читати німецькою, навчитися робити граматичні вправи. Вже світ ставить перед нами інші просто завдання. І якщо раніше колись була цінна от людина, енциклопедія, так би мовити, людина, яка от знає, має багажні знання.
Центри таких тестувань розташовані по цілому світу, навіть сусідня Польща практикує такі фестивалі щороку. На Закарпатті сподіваються, фестиваль поповнить перелік освітніх свят в області.
На Хустщині грали у волейбол. До столиці цього виду спорту нижнього селища щороку з'їжджаються кращі волейболісти краю на традиційний волейбольний турнір «Кубок вдячності». Цьогоріч він уже був 25-й. Про особливості ювілейного турніру наші кореспонденти.
У нижньому селищі у волейбол грають від старого до малого. Це село називають закарпатською столицею волейболу. Цього разу волейбольна столиця знову зібрала команди з різних куточків України на 25-й традиційний волейбольний турнір. Раніше турнір мав назву пам'яті Юрія Пригари. Спорт у нижньому селищі став надзвичайно популярним. Зараз турнір називається «Кубок вдячності». Так його назвали на знак подяки всім, хто сьогодні робить значний внесок у розвиток спорту.
Прізвище Пригара, Рощак – це наші поважні, поважні люди, поважні прізвища, які дали життя спорту, дали життя волейболу, дали життя тому всьому, що зараз відбувається кожен рік і взагалі відбувається в цьому спортивному залі у Нижньому селищі.
Сільська команда теж неодноразово відзначалася на цих змаганнях. Спорт у селі на піку свого розвитку, кажуть місцеві, тому проводять різні турніри та змагання. Це об'єднує як жителів села, так і спортсменів усієї області.
Після 90-го року такий турнір став майже традиційним. Спочатку це були команди із сусідніх сел, потім географія почала розширюватися, і на сьогоднішній день ми маємо на цьому турнірі команду навіть з Київської області, це місто Боярка. В цьому турнірі приймали участь найкращі команди Закарпатської області.
Проведення такого заходу – це важлива справа, тим паче у пам'ять місцевої знаменитості. Завдяки турніру уже виховали кілька поколінь спортсменів. Цей спортивний захід живе і в нього є майбутнє, каже син Юрія Пригари.
Така традиція згадувати своїх земляків. І, по суті, цим самим ми віддаємо данину нашому, значить, волейболу, який розвивається в Нижньому селищі. І завдяки цьому турніру ми бачимо, як розвивається спортивна молодь у нашому селі, зокрема.
Спортивні змагання цього року організатори запланували на 2 дні. Боротьба за першість розгорнулася не на жарт і проходила у трьох спортивних залах. У грі за великий кубок перемогу здобула волейбольна команда «Фаворит» Нижнє селище. Друге місце – ВК «Промел» з міста Боярка Київської області. Малий кубок отримала команда «Надія» Нижнього селища. Друге місце дісталося хустській команді «Нарцис». Особливість цьогорічного турніру – започаткування нового кубка – Кубок надії для юнаків. Перемогу тут здобула Закарпатська обласна дитячо-юнацька спортивна школа з Ужгорода. Друге місце – команда школярі Нижнє селище. Організатори переконують, популяризація спорту, активні спортсмени – запорука здорової молоді. Переможців турніру нагородили дипломами та кубками.
Якими подіями порадує середа, дивіться в анонсі. На підтримку ужгородці зібралися на мітинг. Потребують заміни. Перечинські багатоповерхівки чекають нових дахів. Підключення до цифри. Жителі Берегівщини стануть активними глядачами М-студіо. На цьому випуск завершено. У студії працювала Катерина Можаєва. Дякую, що дивились. Бажаю вам приємних новин і тільки позитивних вражень. Хай щастить.